Вітаю! Я Нікітін Владлен Володимирович, засновник компанії Українська авіаційно-космічні технології. І сьогодні я хочу розповісти вам про системи РЕБ. Системи РЕБ – це системи радіоелектронної боротьби, які захищають військових на передовій від дронів та інших засобів ураження ворога. Що важливо знати про ці системи? По-перше, це як їх правильно використовувати та основні поняття, як саме вони працюють. Як же ми застосовуємо РЕБ-системи? По-перше, ми боремося з каналами управління F P V-дронів. По-друге, ми блокуємо зв'язок, радіозв'язок, інтернет-зв'язок та інші види комунікації. По-третє, ми блокуємо геолокацію. Це те, що ви безпосередньо бачите при переміщенні по місту, коли ваш навігатор показує вам, що ви в морі, або в іншій державі, або ще десь в космосі. Це запобігає висадки космічного десанту російських військ, а саме шахедів та іншого мотлуху, котре вони не перестають запускати в нашу сторону. Як же саме працює цей щит, котрий захищає нас від зовнішніх угроз? По-перше, контролюється мікроконтролером. В основному це буває Nvidia Jetson, буває Raspberry Pi або інші мікроконтролери, котрі збирають інформацію з кожного каналу РЕБ-засобу та компілюють її та контролюють повністю роботу самої системи, запобігаючи перегріву та іншим проблемам, котрі можуть статися в процесі експлуатації цього виробу. Звісно, засоби штучного інтелекту. Яку ж саме роль відіграє штучний інтелект в роботі РЕБ-систем? По-перше, це аналіз ефіру для правильної модуляції противодії цієї загрози. Він збирає ефір, аналізує сигнал та видає найефективнішу противодію цьому сигналу для запобігання управлінню дрона, ракети або іншого безпілотного апарату. Ще реби, з котрими ви стикались постійно, коли ви їдете на автомобілі і бачите зміну джі пі ес-координат в вашому навігаційному пристрої, це робота РЕБ, котра називається джамінг. Це саме зміна точки, координати джі пі ес-навігації. Він не дає можливості орієнтуватись в просторі таким видам загроз, як шахеди та їм подібні, е, мусорні дрони, котрі летять з Російської Федерації в нашу державу. Типи та види цих засобів. Почнемо ми з самих маленьких, це окопні, переносні та засоби радіоелектронної боротьби, які використовуються на автомобілях, такі, як ми робимо в нашій компанії Української авіаційної космічні технології. Трошки розкажемо про нашу систему «Апостол» нашого виробництва компанії Української авіаційно-космічної технології. Це модульна система з штучним інтелектом, з імерсійною системою охолодження, котра працює в рази більше аналогічних приборів. Вона показала дуже ефективну Успішне використання в бойових діях та вже давно захищає наших військових від зовнішніх загроз. Автомобільні реби в основному використовують живлення від бортової мережі автомобіля. Це є як і мінусом, так і плюсом для більш автономної та гнучкої роботи засобу на автомобілі. Але є нюанси по встановленню саме антен і фідерів, тому що при неправильному встановленні фідера, тобі ж кабелю між антенною та самим блоком генерації, може з'явитись непрохідність сигналу із-за великих заломів та кутів перегину цього кабелю. Правильно встановлені антени на криші автомобілю дають найбільш ефективне випромінювання та найбільш правильну структуру розсіювання цього сигналу вокруг автомобіля, що забезпечує безпеку з усіх сторін цієї антени. Тому, якщо ви бачите у своїх побратимів, друзів або просто на вулиці встановлені антени дуже близько одна до одної, які контактують одна з одною, це є велика помилка. І треба обов'язково про це казати, тому що людина, котра включає засіб РЕБ, повинна бути впевнена в своїй безпеці. Як правильно порахувати дистанцію між антенами? По-перше, можна використати онлайн засоби, калькулятори, котрі можуть прорахувати вам приблизну дистанцію, на котрій не буде формуватись так звана інтерференція, взаємодія між різними сигналами в одній площині. По-друге, змінюйте висоту та радіогоризонт антен. По-третє, ви можете використовувати засоби штучного інтелекту, такі як той самий чат джі пі ті або інші, котрі можуть теж розрахувати приблизно, яку дистанцію потрібно зберігати між антенами на різних частотах. Якщо антена правильно встановлена та не має завад по кругу, вона не має відбиттів, вона буде працювати рівно, не буде перегріватись та буде мати максимально свою продуктивну роботу. Як правильно встановити систему на автомобіль? Ми проводимо правильно фідерні кабелі від блоку до антени. Вони не мають загибів, різких кутів та не мають на собі заломів, та не мають явних дефектів. Покажу на зразку нашої системи «Апостол» виробництва компанії Української авіаційні космічні технології. Це є блок генерації, з якого виходять конектори для фідеру, по котрому йде сигнал на антенну.
Обов'язково перевіряйте наявність цих заглушок та чистоту самого конектора, тому що це може дуже сильно завадити проходженню сигналу через ці конектори. Є різні системи різних виробників на ринку в Україні. Кожна має свої нюанси, має плюси та мінуси, котрі, в принципі, ми можемо розглянути. Возьмемо систему, котра працює з колініарними антенами та повітряною системою охолодження. Давайте поговоримо про типи антен, котрі використовуються системами радіоелектронної боротьби. Це колініарні антени, логоперіодичні антени та антени типу Ягі. Для більш детального вивчення різних параметрів, характеристик антен ви можете зайти в інтернет та ознайомитись з ними більш детально. Але в основному вони діляться на два типи. Це направлені і всенаправлені, тобто ж кругові антени. Направлені антени використовуються для секторного подавлення в певній області, в певному азимуті, на певний кут. Кругові антени використовуються для захисту по кругу на всі триста шістдесят градусів. Але треба розуміти, що потужність самого пристрою розсіюється на повний діапазон роботи антени. Тому чим менший кут, тим більша потужність в цьому секторі. Коли ми беремо всенаправлену антенну, ми розділяємо потужність модуля на повний спектр роботи антени на всі сторони. Що ми маємо в ітозі? Що всенаправлена антена більш ефективна на автомобілі для прикриття певного транспорту або піших груп при переміщенні, тому що вони закривають з усіх напрямків. Але для стаціонарних позицій більш ефективно було б використовувати направлену антенну в сторону, звідки ворог заходить на вашу позицію, якщо, звісно, ви маєте цю інформацію. Саме направленими типами антен користуються великі системи стратегічного рівня, котрі мають велику потужність, автомобілі з великими антенами, котрі направлюють свій сигнал подавлення та мають складну логіку роботи. В нашій системі «Апостол» виробництва української авіаційно-космічної технології використовується автоматизований метод контролю роботи пристрою, котрий збирає з кожного каналу інформацію про стабільність роботи та за допомогою алгоритмів контролює роботу засобу. Усі системи на ринку відрізняються системами охолодження, застосованими антенами та іншими деякими параметрами, котрі можуть суттєво змінювати ефективність роботи системи. Коли ми використовуємо звичайну повітряну систему охолодження, ми маємо ризик, що туди потрапить пиль, волога, інші види забруднення, та система охолодження просто не зможе працювати далі, що призведе до перегрівання пристрою та виходу його з ладу. Це критично важливо на лінії бойового зіткнення для стабільної роботи системи в умовах бойових дій. Наші системи «Апостол» не мають проблематики з повітряними системами охолодження, так як мають повністю імерсійну закриту систему охолодження закритого типу, яка використовує внутрі себе спеціалізовану рідину для охолодження всіх компонентів. Стабільне живлення системи РЕБ – це запорука її стабільної роботи, а це основне – ваша безпека. Система живлення РЕБу на автомобілі. По-перше, бажано розділяти систему штатної електроніки автомобіля та окремо заживлювати систему РЕБ для того, щоб запобігти висаджуванню акумулятора автомобіля. Тому що в такому випадку ми не зможемо поїхати після недовготривалої стоянки. Тому беремо акумулятор окремий, встановлюємо його на автомобіль і від нього вже заживлюємо всю систему радіоелектронної боротьби. Не менш важливий нюанс – мати можливість візуально інспектувати засіб РЕБ, котрий встановлений на автомобіль, тобто ж мати візуальний доступ до основних його вузлів, тобто ж до системи генерації, до живлення, до антен, щоб мати змогу побачити, чи не є там якоїсь проблеми, яку треба вирішити до виїзду на бойову роботу. Яку систему треба обрати для правильного використання в той або іншій ситуації? Загальної відповіді на це питання нема. Кожен повинен сам розуміти важливість своєї безпеки та правильно реагувати на зовнішню ситуацію та використовувати той засіб, котрий йому підходить на даний час. Додатково в наступній частині ми проговоримо про детектори та взаємодію між детекцією та подавленням, про те, як саме вони взаємодіють і як за допомогою пристрою детекції автоматично включати систему подавлення РЕБ. Для ефективної роботи засобу РЕБ необхідно точно знати, на яких саме частотах необхідно вам подавлення на тому секторі роботи, де ви знаходитесь. Для цього правильніше було зв'язатись з суміжними підрозділами або підрозділами радіоелектронної розвідки на смузі вашої роботи для встановлення правильних частот та використання саме ефективного засобу РЕБ у вашій ситуації. Дуже важливо розуміти про те, що засіб працює на певній частоті, в певному її діапазоні, і тільки там він може задавлювати необхідні вам діапазони керування. Не можна використовувати засоби інших частот для подавлення всіх видів загроз. РЕБ – це не повністю стовідсотковий захист для вас. Це одна ланка з цілої системи безпеки для кожного бійця та підрозділу. Тільки ви особисто відповідаєте за свою власну безпеку. І чого ж не вистачає нинішнім засобам РЕБ?
Звісно, стандартизації та системної роботи. Це те, до чого ми йдемо. Ми проєктуємо комплексні рішення, засоби, котрі взаємодіють на основі штучного інтелекту, на основі меш мереж та інших засобів взаємодії. І дуже скоро ми побачимо всеукраїнську загальну систему радіоелектронної боротьби, котра буде захищати нас від всіх зовнішніх загроз. Або ні. І, звісно, технології не стоять на місці, і ми розробляємо системи з інтеграцією штучного інтелекту, з інтеграцією меш-систем та інших різних новацій, котрі дуже потужно будуть протидіяти нашим ворожим сусідам. І що ж саме ми на цьому відео сьогодні дізнались? Основне. Читайте інструкцію до виробів, аналізуйте ситуацію та правильно використовуйте радіоелектронну боротьбу, засоби відповідно обставинам, тому що ваше життя – це тільки ваша відповідальність. У випадку, якщо у вас є незрозумілі питання, ви завжди можете звернутися до саппорту, до служби підтримки, котра відповість вам на всі питання. Я думаю, у всіх виробників є лінія підтримки, на котру може звернутися кожний користувач та спитати, як правильно встановити, як правильно використовувати, які зміни треба внести, якщо по ситуації це потребується. Пишіть свої запитання в коментарях, залишайте відгуки, підписуйтесь на мій канал та допомагайте робити нові відео, де ми будемо розглядати засоби ураження, інші військові технології та різні цікаві теми, котрі допоможуть мені та вам в нашій загальній перемозі. Які саме ще важливі теми ви би хотіли проговорити зі мною або залучити ще інших спеціалістів до нашої дискусії, щоб мати більш повну інформацію про ті засоби, котрі ви використовуєте, котрі зберігають життя та наближують нашу перемогу. Пишіть в коментарях ваші запитання, та я з радістю на них відповім. В наступному відео ми подивимося на засоби радіоелектронної боротьби, котрі безпосередньо сканують ефір та виявляють загрози, їхні види і типи.